Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про візит Макрона. Я вважаю, що це основна тема, тому що він нам показує, ну, що буде далі реально відбуватися до Трампа. Це таке основне питання. Трошки обговоримо угоду. Вже не суть цієї угоди, а те, що є вже пропозиція європейської угоди. Ну і взагалі ця угода дуже небезпечна, і ми про це з вами поговоримо. Трошки поговоримо, про що говорять блогери в Америці, тому що вони, ну, там всі звинувачують Офіс президента в корупції практично, але без жодних деталей. І це цікаво, тому що це все поєднано якраз з цією угодою, яка, ну, невигідна Україні, на мою думку. Поговоримо про те, що Порошенко визнав Зеленського легітимним, і про ще багато цікавих новин. Обов'язково прокоментуйте, підпишіться, поставте лайк та поширте це відео. А я починаю. Ну і перше, однозначно, це візит Макрона до Трампа. По-перше, примітно те, що не було прапорів французьких, це підмітили там всі блогери. Трамп не зустрічав Макрона. Коли вони сиділи на G7 на зустрічі, там він в кабінеті сидів. Ну, вели вони перемовини. Однозначно про Україну цей був візит. Наголошу, що Макрон їхав до Трампа саме для того, щоб поговорити з ним, щоб він припинив перемовини з росіянами і зробив таку спільну позицію, щоб була Європа, США, Україна, і шляхом сили, шляхом ультиматумів, висування відповідних вимог йшли перемовини з росіянами. Але як би там, розумієте, Макрон не жав за колінко Трампа, не тримав його за руку, не обнімав, що б він там з ним не робив, видно було, що в Трампа абсолютно інша позиція і інша ціль. І що треба зазначити, що Макрон – це людина, ну, яка подобається Трампу, тобто це людина, до якої він добре відноситься. Це не Зеленський, там, до якого він погано відноситься, да? Це там не інші лідери, з якими він взагалі не хоче говорити. Це та людина, яка його приймала, коли він вже не був президентом, в Парижі як президента, як короля. А Трампу це подобається. Тому Макрон – це людина не Стармер, наприклад, наступний це буде прем'єр-міністр Великобританії Стармер. Ну, Макрон, Трамп до нього взагалі має там холодні відносини однозначно, і йому до нього абсолютно все одно. З Макроном в нього є якась там все ж таки історія. Так от, після цього якби візиту Макрон сказав, що, скоріш за все, буде перемир'я через декілька тижнів, і він в це вірить після розмови з Трампом, тому що він йому надав деталі. А які він міг йому надати деталі? Він йому міг надати деталі перемовин з росіянами. Ну, на що росіяни готові. Тобто росіяни готові. Макрон заявив, що треба після того, як Трамп там поставить росіян на місце, буде оця там угода про перемир'я. Ну, треба заключати це перемир'я і треба починати спілкуватися з Путіном. І це, ну, тільки завдяки Трампу може відбутися, тому що, в принципі, Як натякає Макрон, Трамп вже практично заключив цю угоду, і він буде на ній наполягати. Гарантії безпеки Трамп одразу скинув, і Макрон це прийняв на Європу. Тобто Європа готова дати гарантії безпеки Україні, і там досить серйозні гарантії. Там навіть Франція розглядає патрулювання своїми винищувачами з ядерною зброєю, там в Німеччині, можливо, навіть і в Польщі, тобто близько до наших кордонів, не в Україні, але це такі засоби стримування для росіян, якщо вони під час перемир'я нападуть на Україну. Що важливо, ще сказав Макрон? Він підтвердив, що спочатку буде перемир'я. Він нічого не говорив про вибори, об'єктивно, треба чесно сказати, не говорив, але він сказав, і тільки потім буде заключатись мирна угода. Ну, зрозуміло, якщо буде перемир'я, однозначно під тим тиском, яким зараз перебуває українська влада, ну, їх заставлять зробити вибори. Тобто вибори, скоріш за все, будуть. Хоча сьогодні з другої спроби парламент прийняв все ж таки заяву про легітимність Верховної Ради і президента, що вони обрані народом, що, в принципі, абсолютно правда. І що зараз Україна просто не має можливості провести виборів. Треба перемир'я, треба сталий мир, і вони там це в цій заяві написали. Але що важливо, що її прийняли з другої спроби. А це означає, що еліти показують Зеленському, ну, що вони не зі всім згодні, хоча зараз якби вони після, напевно, наганяя зверху перевзулися. Так? І оцей візит, чому він важливий? Чому він важливий? Тому що, ну, практично Макрон повторив план Трампа. Він би його ніколи в житті не повторяв і не приймав би, і не говорив про нього в ЗМІ, якщо б він не розумів, що Трамп вже все вирішив. І, скоріше всього, питання цієї угоди, цього deal між американцями і росіянами в маленьких деталях. В маленьких деталях. І це зрозуміло з візита Макрона, і це, як на мене, дуже-дуже важливо. Також, до речі, Трампа запитали, чи Путін диктатор. Він його не назвав диктатором, сказав, що він так легковажно до таких слів не відноситься. А диктатором Зеленського він назвав аж на раз-два, тобто, ну, моментально. Ну, значить, він продумував те, що він говорив про Зеленського, з його слів. Давайте далі. Далі поговоримо про от угоду, яку я вчора описував. Я не буду говорити, я два слова скажу. Суть цієї угоди, яку хоче заключити з нами США, це просто, що всі кошти на відновлення України будуть йти через фонд, який буде керуватися як Україною, так і США. Ну, а після виборів ми розуміємо, як він буде керуватися Україною, він буде керуватися США. Тобто вони буде повністю контроль над всім відновленням країни. І я не кажу, що це погано.
500 мільярдів туди ми маємо внести, вони там мають внести 250, тобто вони щось дають, це непогано все. І американський бізнес, коли є, об'єктивно треба сказати, ну, Росія нападати не буде тоді, вона буде боятися, тому що Америка свої гроші буде захищати. Можливо, це вони там роблять з хороших якихось побажань, тому що в нас корупція, все розкрадається, це теж фактор. Але є одна велика проблема, розумієте, саме США буде вирішувати, які компанії будуть відновлювати нашу державу. А це означає, ну, вони будуть віддавати пріоритет своїм компаніям. А, наприклад, якщо ми можемо там залучити китайську або турецьку компанію, яка буде будувати автобан набагато дешевше, то американці будуть це вибирати і це вирішувати. І вони виберуть американську, яка буде дорожча. І це буде просто-напросто дорожче. Ну і буде повний контроль над Україною і над українською владою, тому що, ну, вона нічого, влада не зможе вирішувати без фонду. Тобто це все ж таки така колонія. І велика небезпека в цій угоді це те, що вже багато країн піднімають голову, радикальні партії. От тільки що я розповідав в Тіктоці, я знімав відео, радикальні партії розповідають, що вони хочуть повернути кошти. В Словаччині, наприклад, Національна партія Словаччини заявляє, що треба 3,5 мільярда в Україні вимагати, тому що от США заключають угоду, свої гроші повертають. Європа якісь там перемовини, він каже, Німеччина і Франція веде про те, щоб повернути кошти або щось отримати за це. І Словаччина теж не має стояти осторонь, ми маємо повернути 3,5 мільярда. Раніше я розповідав про поляків. І якщо Зеленський підпише цю угоду, ну, це буде прецедент того, що Україна погодилась повернути кошти за допомогу безкоштовні. І цього не можна допускати, тому що нам будуть виставляти рахунки багато країн. От, наприклад, в поляків провели опитування, і вони 60% поляків хочуть миру. Ну так вони теж виставлять рахунок, тому що вони скажуть, ну все, вже є мир, вам дали гроші росіян, давайте нам там 50 мільярдів або 30, скільки вони там вклали, я не знаю. Розумієте? І так вийде, що війна завершиться перемир'ям, а грошей на відновлення і на встановлення економіки абсолютно не буде. Це дуже поганий прецедент. Друге питання. Європа запропонувала теж угоду Україні по рідкоземельним елементам, і ця угода не передбачає того, щоб Україна повертала гроші за допомогою Євросоюзу в загальному. А це означає, що Євросоюз, ну, дарує Україні 132 мільярда доларів, якщо я не помиляюсь, на цей період, євро, мільярда євро на цей період. Оця угода нам вигідна, тобто ми вже отримуємо 132 мільярди євро, разом з Європою будемо відновлювати країну, але ми не стаємо рабами якогось фонду, який належить США. Я не кажу, що треба відкидати угоду США, не треба відкидати, треба над нею працювати. Але якщо Зеленський хоче поїхати в США і підписати якусь угоду просто з Трампом для того, щоб з ним зустрітися, ну тому що він думає, що він йому пояснить, і той все-таки буде діяти силою, тиснути на Путіна, так ми бачимо поїздку Макрона. Макрона Трамп любить більше. І Макрон зрозумів, що по-іншому не буде.
Також от ця угода, цей візит Макрона, вони показують те, що все ж таки США йдуть з Європи. Ідуть з Європи. І я думаю, що європейці, вони зарухались, бо Мерц говорить, що треба виділяти 200 мільярдів євро на створення німецької армії. Поляки говорять, що треба там, ну, думати, як захищатися. Багато хто в Європі. Франція каже про патрулювання ядерними винищувачами по Європі. А це говорить про те, що все ж таки Трамп їх попередив. Можливо, він не виходить зараз, він вийде через рік, але він виходить. Він надасть підтримку оцій миротворчій місії, як він називає, яка буде з європейських країн. Макрон каже, що ще якісь країни, можливо, Китай доєднається, ще хтось доєднається до цієї миротворчої місії в Україні. І США нададуть підтримку супутниками, розвідкою, ще чимось там, стеженням. Але фізично, скоріш за все, вони будуть виходити з Європи армією і можуть вийти з НАТО. Я про це говорив і раніше, тому що, ну, зараз будь-який лідер, якщо в нього є мозги в світі, він розуміє, що вірити в те, що спрацює п'ята поправка НАТО, ну це, знаєте, це то саме, що повірити Путіну. Абсолютно, десь так воно і виглядає. Заяви Путіна відбулися цікаві, треба сказати, і вони йдуть теж в унісон того всього, що я сказав, і в унісон Трампу. Путін каже, що Зеленський перешкоджає миру встановленню, що Росія і Америка хочуть швидко завершити війну і заключити мир, і що хочуть співпрацювати в економічній сфері. Він запропонував теж свої рідкоземельні метали, сказав, що в Зеленського рейтинг не 4%, скільки там відсотків, без суті, але все одно він в два рази менше, ніж Залужного. Бачите, Путін стежить за українською політикою. Стежить. Він або за Залужного, або робить Залужному, знаєте, погану послугу, те, що про нього говорить, тому що це ж, ну, небезпека для людей. І робить послугу хорошу Зеленському, <laughs> що типу Залужний разом з Путіним. Ну, але це, я думаю, він спеціально так впливає на нашу українську політику. І він каже, що Зеленський дуже вигідний для Росії, тому що він розвалює країну, тому що там він токсичний для всього світу, і отакі є. Ну, але це неправда, тому що в нас відбулися оці форуми, і багато країн, розуміючи, хто такий Трамп і що він буде робити, вони навпаки гуртуються навколо України. Ще одна важлива новина, ну, яку перекручує наша пропаганда, і це, я вважаю, не можна робити, те, що там в нас вистачить озброєнь до літа, тобто на 3 місяці. Про це написала Вашингтон Пост. А наші пишуть, що Байден замовив озброєння там дуже-дуже багато до 26-го року. Слухайте, ну якщо Трамп його зупинить, то через півтора місяця може не бути ракет для ППО, засобів дальнобійної артилерії. І в цій статті про це пишуть експерти і кажуть, що це буде великою проблемою для логістики армії, вже не кажучи про захист українських міст. Ну і давайте про Порошенка, щоб я не затягував. Порошенко заявив з трибуни, що він ніколи, ніколи не піддавав легітимність української влади і легітимність президента сумніву. Ну, я так розумію, що вчора вони там якраз не давали проголосувати цю заяву або якось домовлялися, щоб вона провалилась для того, щоб показати всьому світу, що Зеленського не підтримують. А зараз він вийшов і виправдовується, що от і Верховна Рада легітимні, і президент легітимні. Я, наприклад, ну, підтримую вибори, але тільки після війни. Тільки після війни я підтримую зняття всіх обмежень і щоб найшвидше наступив мир. Ну, зараз це проводити нереально. Якщо сказати зараз провести вибори, це нереально провести. Має бути перемир'я, має бути стабілізована лінія фронту, мають бути створені всі умови, відповідний період має пройти там 6-8 місяців, як це говориться, і тоді мають відбутися вибори. Ну, але воєнний стан має зніматися набагато раніше, мають обмеження зніматися для громадян, кордони відкриватися. Це все має відбуватися. Так от Порошенко, ну, вибіг і кричить: ми не проти легітимності. І як на мене, знаєте, ну це клоунада. Ти ж буквально 5 днів тому говорив в зверненні, що от Верховна Рада легітимна. Ти говорив натяками, натяками ти говорив, вона легітимна, і от треба їй якби передавати владу. А Зеленський ти натяками казав, що нелегітимно. І тут все змінилося. Ти вже з трибуни Верховної Ради кажеш по-іншому. Ну, напевно, все ж таки санкції впливають або якісь розмови впливають. І ще одна цікава деталь, от пов'язана з цією угодою. Багато американських блогерів пишуть про те і говорять, що Келлог, який приїжджав до Зеленського, він привіз якийсь компромат. Компромат – це якісь рахунки, переводи великих сум коштів в криптовалюті, ну, нібито там наших чиновників, найбільших, та? І сказав, що якщо вони не підуть на мирний процес Трампа і не підпишуть угоду про рідкоземельні метали, то це все буде оприлюднено. Ну от і будемо дивитись, як це буде виглядати. Я не знаю, чи це правда, але про це зараз говорять всі американські блогери. Це вже навіть перебирають американські ЗМІ. Хоча я завжди кажу, покажіть цей компромат, і українське суспільство одразу визначить, хто є хто і хто є що. Але, ну, кабальна угода – це буде проблемою, тому що ми бачимо голоси, всі хочуть з нас щось отримати. Тому що розуміють, що ці кошти росіян 350 мільярдів підуть Україні. Вони думають, ну, якщо Америка забирає, то і ми 3,5, ми 10, ми 5, і Україна залишиться, вибачте, з одним голим місцем. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.